Всім привіт-привіт! Вриваємось в новий влог. Цей влог буде насичений, як завжди. Я вам по плану зараз розкажу, що тут буде, щоб вам було цікавіше дивитись. Я вам покажу трішки бекстейджу зі стріт-зйомки для бренду L'Oreal. Ми із вами зробимо догляд для волосся у одного з найкращих майстрів України. Я покажу вам результат і покажу свого майстра. Звісно, все буду це знімати також. І з вами відвідуємо Львів. Знову у нас поїздка намічається, тому я думаю, що все зробимо, все встигнемо. І відвідаємо костюмовану вечірку. Я покажу, в якому костюмі я буду. Вечірка на честь дня народження нашого друга. Тож такий цікавий формат буде. Все знімаю, як завжди для вас показую. А ви, друзі, в свою чергу, не забувайте ставити лайки цьому відео, підписуватись на мій канал та коментувати відео. Всім приємного перегляду, п'ю свою літню матчу. Вона в мене асоціюється з літом, тому що на полуничному джемі та кокосовому молоці. Дуже така освіжаюча і ніби десерт. У мене також тут є смачна цукерка. Ось така. Це, здається, фінік з дубайською начинкою у мене. І також після матчу я планую піти в ЦУМ, хочу знайти собі класні якісь лофери, можливо, це буде Maison Margiela, тому що ось ці мої, я їх дуже люблю, це Stuart Weitzman, але я, якщо чесно, їх вже сильно подряпала, вони такі ніжна тоненька шкіра, і коли я там багато в них ходжу, звісно, я їх чіпляю, дряпаю, тому мені потрібно нове взуття, якесь таке класне, комфортне.
Базових чорних лоферів я не знайшла, тому приміряю ось ці коньячні Stuart Weitzman, такі балетки в стилі Mary Jane. Вони симпатичні, але мені не сильно зручні.
Ой, мені дуже сподобався цей колір табі, але нема мого розміру. Будемо очікувати, скоро має з'явитись. Дівчат, а яка модель вам більше сподобалась? Які кольори, просто вау! Ця біла базова футболка, просто білий в поєднанні з червоним. Так виграшно виглядає, мені дуже подобається. І ці шорти — це просто супер. Також я тут знайшла базові такі чорні шорти. Якщо вдягти із оверсайз футболочкою і заправити, ну, класно, мені подобається, як це виглядає. Якщо зверху ще такий довгий оверсайз піджак, це просто супер-супер. Тому зараз приміряти не буду, точно наступного разу. Мене зараз на черзі взуття та сумочки подивлюсь.
Навіть не знаю. Дівчата, добрий ранок. Зараз 7 ранку, я вже встигла зробити макіяж, далі у мене справи. Але я хочу вам показати два крутих косметичних продукти. Це не реклама, це продукти, які купила за власні кошти. Але я вважаю, що <laughs> ви маєте про них дізнатись, тому що я у повному захваті. І перший продукт – це ось такі рум'яна від бренду Note. Подивіться на цей неймовірний колір. Подивіться, подивіться, як він виглядає. Це просто щось фантастичне. Колір переливається від такого персикового до холодного рожевого, в залежності від освітлення. І ще, коли наносити ці рум'яна на шкіру, ними взагалі важко переборщити, тобто цими рум'янами може користуватися як новачок, так і професіонал. Вони мають дуже таке приємне хайлайтерове сяйво, яке одразу підсвічує шкіру. Бачите, я так наношу зараз обільно, щоб вам показати цей відтінок на шкірі. Але я у захваті, як вони виглядають в моєму макіяжі. От я зараз на себе дивлюсь, і це просто фантастика. Отже, дівчата, ось такі у мене рум'яна. Відтінок Hot Rose. Я ними дуже задоволена. Я просто випадково придбала, побачила їх в косметичному магазині, протестувала і зрозуміла, що вони мені потрібні. <laughs> Але тут 10 грамів, їх настільки багато, я чесно не уявляю, скільки взагалі їх буду використовувати. Мабуть, ну, поки срок придатності буде дозволяти, стільки і буду використовувати їх. Тому, якщо у вас буде можливість знайти цей бренд і протестувати, будь ласка, зробіть це, тому що ці рум'яна дійсно гарні. І друга рекомендація у мене
Подивіться, подивіться, яка краса. Це туш для вій. Це не просто туш для вій. Вона у чорному відтінку, має ось такий нерівний вигнутий не пензлик, а щіточку. І давайте одразу я вам скажу три переваги цієї туші. Перше, ну так, це термотуш, яка дуже легко змивається теплою водою. Дівчата з чутливими очима мене зрозуміють, тому що не потрібно ніякось там терти очі, знущатись над своїми там віями. Просто тепленькою водою скатали з вій цю туш, і вона легко змилась. Одразу чисті очі і нічого там додаткового не потрібно з ними робити. Це для мене найголовніший плюс. Другий плюс. Я її тестувала вже більше півроку, тому що це у мене вже друга, яку я купила, до речі, за власні кошти. Першу туш мені прислав бренд на рекламу. Я покористувалася цією туш'ю і зрозуміла, що це дійсно класний продукт. Тому після того, як у мене закінчилася ця туш, я придбала її самостійно і я ж кажу, до неї у мене постійно тягнеться рука. У мене є багато тушей від різних брендів, і middle market, і люкс, і дуже дорогих. Так, у них є свої переваги, я їх теж дуже люблю, але саме зараз до цієї туші у мене найбільше тягнеться рука. Отже, другий плюс цієї туші те, що я її тестувала в різні погодні умови, і в спеку, і в холод, і в таку більш вологу погоду. І з моїми віями нічого не відбувається з моменту, як я нафарбувала їх, до демакіяжу. Вона не осипається, вона ніяк не потрапляє там в очі, нічого взагалі. Просто от як нафарбували, так вона там до демакіяжу буде на віях себе поводити. Це так важливо, що ні в якому випадку ви ніде не побачите її під очима, і нікуди вона не відбивається. Тож це другий важливий плюс. І, дівчат, третій плюс. Ця туш підходить як для денного макіяжу, так і для вечірнього. Зараз поясню. Коли я не хочу сильно фарбувати свої очі, просто трішки так їх зробити виразнішими, я її фарбую в один слой, просто так зробила виразніше і все, мені нічого більше не потрібно. І якщо мені в цей день потрібно зробити вечірній макіяж, я просто роблю нашарування в два або в три слої, і у мене одразу вії набагато довші, набагато об'ємніші і набагато виразніші. Тобто з цією тушшю дуже легко перетворити денний макіяж у вечірній. І також вона ніяк не конфліктує із попереднім нашаруванням, нічого не сипається, все класно. Тож вирішуйте самі, і якщо у вас буде можливість пробувати цю туш, я щиро вам раджу.
Я вже побігла, дівчата, я вже трішки поспішаю, але нагадаю, що ось ці два продукти – це мої такі щирі рекомендації. Я в своєму телеграм-каналі багато рекомендацій, багато знахідок вам показую, тому підпишіться на мій телеграм-канал, щоб нічого не пропускати. Ну і, звісно, вирішила вам тут показати також ці класні засоби. Всім класного дня, я побігла, я вас обіймаю.
Я так спізнююсь в кінотеатр, але, здається, через одну хвилину починається, там ще, як завжди, о, я встигла. Там ще, як завжди, реклама. А я люблю дивитись рекламу, але я встигла. Так, на годиннику 19 хвилин, о 20-й хвилині починається фільм, тому зараз заходимо.
Ну що, куштуємо полуницю з дубайською начинкою. Пропонують три види шоколаду: молочний, чорний та полуничний. Шоколад бельгійський, якісний, як і полуниця, то теж якісна, гарна і сама по собі солодка. Ми обрали з чорним шоколадом. Начинки кладуть дуже багато, порція велика, і це ситно і солодко. Одному я не уявляю, як це з'їсти. Ми з'їли одну порцію на двох, і я ледве доїла це. Виглядає це симпатично, коли готують в процесі, але в стаканчику вже і не так симпатично та інстаграмно. Майте це на увазі. Дівчат, якщо ви куштували, напишіть вашу думку, як вам. І, можливо, десь в Києві ще готують таку полуницю. Мені цікаво скуштувати. В цілому, здається, 800 гривень за порцію. Ну, я раджу скуштувати, бо це дійсно такий сезонний прикольний продукт.
Нет, смотри, там все как раз такая же реновация такая, как бы строительная. Там зал, свет, там
Показують, як кидаєш мало одягу, а воно просто показує одну річ, будь-якому чи М, С,
Боже, подивіться на цю красу. Волосся просто як шовк. Таке приємне на дотик. Міша просто волшебник. Мені дуже подобається. Я думаю, що вам також це буде помітно далі в моїх відео. Ну, я просто у захваті від цього догляду. Я точно буду його робити регулярно, але мені Міша зробив комплімент, сказав, що мені не потрібно його робити частіше, ніж раз на півроку, тобто 2 рази на рік. Я кажу, ні, я хочу частіше, але, ну, типу, у мене, слава Богу, якісне волосся доглянуте, що мені це просто немає потреби частіше робити. Що скажете, як вам? Чи видно ефект? Мені дуже видно. Воно, знаєте, таке стало плотніше і ніби ось ця така пушистість мої baby hair пригладились. Ну, дуже класно. Ми з чоловіком зараз обідаємо і плануємо нашу поїздку у Львів. Вона буде на один день туди і знову в Київ, тому що це лише поробити справи. Тому я також познімаю, покажу наш готель, можливо, покажу там, що ми там будемо робити, їсти чи щось таке. Подивимося. Буду все, звісно, знімати. Але в цілому, я думаю, що там багато гуляти по місту ми не будемо, тому що ми буквально на одну добу. Тобто переночуємо в готелі і вже будемо повертатись в Київ. Зараз ми всі замовили пасту. Моя рігатоні з пармезаном. Тут пармезан, піна з пармезаном, у чоловіка карбонара. Ми по дорозі у Львів і замовили ось такі класні котлетки домашні з бататовим пюре. Ми на UPG, тут людей багато. Ми встигли ще замовити до черги.
Ми вже в готелі. По дорозі забронювали наш улюблений лофт номер 7. У нас або покращений, або напівлюкс. Я не пам'ятаю. І ми дуже любимо тут сервіс. Дуже важливо, що тут є парковка. Ми з вікна бачимо нашу машину. Дуже просторий, класний номер, зона для відпочинку з великим диваном. Можна попрацювати, стіл є, і велике зручне ліжко. Також простора ванна кімната, тому тут нам подобається. Не сильно, можливо, інстаграмний інтер'єр, але якщо підлаштуватись, можна і познімати контент. Приймаємо душ і збираємось далі обідати та робити свої справи. Завтра після сніданку виїжджаємо в Київ.
Погода у Львові не сильно літня. Ми зайшли в наш улюблений острів і купуємо мені нові кросівки. Ось ці гарні New Balance. Вони мені так сильно подобаються. І колір, і дуже зручні. Я задоволена. Тож привітайте мене з покупкою і напишіть, як вам взагалі ця модель. Добрий ранок. Це другий день, костюми вже інші. Зараз вип'ємо каву і я вам покажу територію.
На території є як окремі будинки із мангальною зоною, так і готель. Ми ночували в готелі. Є ресторан, територія досить велика, можна і прогулятись, навіть замовити собі коктейль, у мене апероль. Смачно і класне свіже повітря, є чим зайнятись, мені тут сподобалось.